<coughs>
Пропало все.
Я забула. Усім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні я вам розповім про свій найулюбленіший гурт.
Скільки не побачив я нових світів, в моїм серці завжди тільки моє море. І хоч його хвилюють знов чужі вітри, тобі не забрати мене моє море.
Чому я про них так багато розповідаю, виставляю і взагалі чому вони мені настільки подобаються? Погнали! Що вчора я була на фан-зустрічі, і ми з подругою взяли з собою ось такі постери, щоб нам поставили автограф. І чесно, ну, знаєте, я дивлюсь і я ними так пишаюся, ніби це я.
Oh my God! Wow!
Ну, я справді не можу передати свої почуття до них і те, наскільки класну музику вони пишуть. Я про них дізналася у цьому ж році, бо вони брали участь у нацвідборі Євробачення 2025. Я взагалі не те, щоб фанат Євробачення, але мені дуже подобається весь цей процес, а взагалі, що там відбувається і як люди між собою контактують. Тому, звичайно, я не пропускала це міжнародне таке шоу. І перед самим цим шоу я бачила дуже багато відео в Тіктоці з їхньою піснею, з різними акторами, з різними співаками. Ось, було багато відео, що вони співають шматочок пісні My Sea.
Скільки не побачив я нових світів, в моїм серці завжди тільки моє море.
Ось, і чесно, мене це вже бісило. Я не знаю, я не копалася в контексті цієї пісні, я не знала, що це за люди співають цю пісню, я не знала, хто вони такі, я не знала їхню історію написання цієї пісні. Я просто нічого не знала, я оцінювала тільки по одному куплету. І воно так часто появлялося в моїх рекомендаціях, що воно мені просто набридло. І більше я нічого не чула, крім цього шматочка. І коли настало саме Євробачення, я не знала, за кого я буду голосувати. Я знала, що багато людей були за Циферблат, хоча мені не зайшла пісня, у кожного свій смак, тому я не засуджую нікого, тільки за російські пісні. Я навіть не знала, які там можуть бути пісні. Я не слухала їх повністю, також мало знала про самих співаків.
Чесно, я вже втомилась говорити. Починається цей момент Євробачення. Я собі заварила чайок, сідаю ось тут, вмикаю планшет і дивлюсь пряму трансляцію. Треті були MOLODI. Я нічого не очікувала від цієї пісні, але просто хотіла насититися всім цим процесом, що я вникала просто в кожну пісню, аналізувала її в себе в голові. І коли прийшов час до пісні молодих, я просто дивлюсь на них, дивлюсь, як вони запалюють на сцені. Я дивлюсь просто на все, все було ідеально, просто не було до чого придратись. Які слова, яка харизма, які хлопці, костюми, вони просто на сцені, вони просто, я не знаю, вони були створені один для одного. Я не знаю, чи так можна казати, але я зрозуміла, що я голосую за них і тільки за них. Коли прийшов час голосування, я відкриваю свій телефон, 3-3, голосую, так, мама, голосуй, всі голосуємо. Бо вони настільки мені запали в душу, тронули. Я настільки прониклася цим. Вони для мене були переможці, і незважаючи на те, що вони не посіли перше місце, звичайно, було образливо дивитися на реакцію хлопців, але вони стали переможцями самими для себе, для мене, для всіх, хто їх любить взагалі просто. І це дуже класно, що вони не здаються, а продовжують далі писати пісні, себе просто показувати. І це вау. Я просто мої котики. Після цього я переслуховувала цю пісню просто кожен день, ніби крізь себе пропускала цю пісню. І так кожного дня, я йшла в школу, я її вмикала, я перед сном її вмикала, просто танцювала, придумувала якусь комбінашку. Я жила цією піснею. Я підписалась на їхній інстаграм, тікток, звичайно. Недавно в них вийшов альбом, називається «Душею та тілом». Чи «Душею і тілом», чи та тілом, ну неважливо. «Душею і тілом», мабуть. І в них там десь 10 пісень чи 12. Я відкрила цей плейліст, прослухала і просто кайфувала. Кайфанула. Бо, ребята, ну, ви самі це послухайте, добре, я вам ссылочку залишу у себе ось тут знизу, якщо ви хочете, прослухайте, послухайте. І якщо ви взагалі не знаєте цих двох хлопців, то я вам дуже рекомендую послухати їхню саму таку, ну, на мій погляд, найяскравішу пісню, це з якою вони мали йти виступати на Євробачення, це My Sea, або є українська версія повністю, це «Моє море». Зрозуміло. Незадовго до того, як вийшов їхній альбом, і я про них ще не так багато чого знала. Я якось з подругою зайшла в магазин, І, ну, чую, якась знайома пісня, там співається, наче. І знаєш, проти тебе була навіть моя мама, але вона не знала, що без тебе я не можу. Так, ладно, не буду вже співати, але ви зрозуміли, так? Подруга каже: а це MOLODI співають. Така стою. MOLODI? Я знала цю пісню і не знала, хто це співає. А коли я знала, хто це співає, то я така: вау. Круто. Все так сходилось, мені подобалась просто кожна пісня, просто кожна їхня пісня, яку я чула в Тіктоці, яку я просто побачила в них випадково там десь давно вони співали, яку потім в Spotify цей альбом вийшов. І так далі. Ну, ребят, мені здається, ну, вони в мене топ-1. Я неймовірно рада, що саме вони мене зачепили, і коли я взнала їхню історію, просто їхнє життя, їхній шлях, я ще більше, знаєте, мене так це все, настільки талановиті хлопці з таким, ну, доволі складним шляхом життя. Ну, ось так, трошечки розбило серце. Але вони не показують свій біль. Вони самі душею пишуть пісні, і я впевнена, що вони кайфують від цього. Потім я взнала, що в них буде проходити концерт. Я дуже хотіла попасти, але я зрозуміла, що це буде неділя, Пасха, і я просто, ну, я фізично не встигну до них дібратися. Я засмутилася, капець як, але потім вони виставили, що 18 квітня, тобто за 2 дні до концерту, в них буде проводитись фан-зустріч в Києві. Я така: все. Give me please. Беру, беру. Пишу подрузі, така. Вона каже: да, підемо, звичайно, супер. Воно ще було безкоштовне, тобто був вільний вхід, просто треба було зареєструватися. І все. Ми зареєструвалися, це було в торговому центрі Гулівері на терасі, і, боже, там дуже класно, там дуже атмосферно, такий вид просто з вікна. Ось, але і, до речі, ми прийшли раніше і сіли ще на дуже класне місце, ну, четвертий ряд, але після того, як ми побачили, скільки позаду нас людей сиділо, пізніше вже поприходило, трошечки некомфортно, бо світило дуже-дуже-дуже яскраве сонце, воно прям так пекло, бо на вулиці була справді спека, десь градусів 25, але коли вийшли MOLODI, коли ми їх дочекалися, то я забула про сонце, я забула про те, що мені жарко, про те, що мені просто в голову воно пече. Коли оце почали ставити питання, я спочатку не знала, що придумати, І говорять, забийте в чат GPT. <laughs> Ну, хтось так сказав жартома, але я забила. Там було питання, яке мене зачепило. Це яка пісня вам писалася найлегше, тобто в один подих. Така, так, все, я задаю, я хочу реально вийти з цієї зони комфорту, я хочу показати, що я можу щось. Якщо я хочу, я це можу. Я можу з легкістю задати питання. Чому я маю сидіти, якщо мені справді хочеться, наприклад, зробити, поставити їм якісь питання, так? Ось, але спочатку через те, що було мало рук, звичайно, любого могли викликати, ну, хто захоче. Ось, але коли вже далі люди зрозуміли, що нічого страшного, типу, вони теж захотіли задавати питання, то вибирали людей просто випадковим чином, ну, просто глянули, добре, ось цей. Ось. Ну і мені <laughs> подруга передала мікрофон, хоча мені здається, що в першу чергу їй дали, але вона сказала, на, це тобі, бо ти раніше там піднімала руку, ну, щось таке. Знаєте, прокручувала це питання в голові, що я хотіла задати, і боялася, що я його забуду. Оце був мій єдиний страх, але я сказала їм привіт і все. <laughs> І, ну, в плані, не все, що я <laughs> Вже я тільки зрозуміла, що сказала. <laughs> Не те, що я сказала привіт і все, типа пока, і мовчала, а ні, я сказала привіт, і я зрозуміла, що мені нема чого боятися, тому я з впевненістю задала їм це питання.
Привіт!
Привіт.
Чи є у вас пісня, яку ви написали в один подих, і вона дуже легко вам зайшла?
Дім.
Дім написали легко, божеволію ми зробили теж швидко.
І дякую їм за відповідь, все дуже класно взагалі. Потім ми знімали TikTok, ми просто стояли за ними. Я хотіла <laughs> до них доторкнутися. Ось, але зрозуміла, що ну, це буде не дуже, це буде перебор.
А я поки сам.
Ось.
Ну давай.
Перед тим, як ми фотографувалися, то Кирил ще, то ще Кирило, то ще Кирил. Я не звикла говорити на українській мові Кирило, а Кирило це якось на російській. Перед цим Кирило нам заспівав пісню «Моє море» на українській. Ваня стояв в сторонці і
Ніколи не буду як раніше, бо всі мої шрами — це мій шлях.
такий котик стоїть, такий: да, класно, він у нас барабанчик, а Ваня барабанчик, а Кирило в нас, ну, співає. Але пишуть вони пісні разом, і також вони є продюсерами багатьох різних співаків, таких як Макс Барських. Насправді багато дуже Пісень, які написали саме вони, і не було такого обладнання, ну, наскільки я зрозуміла, там вони просто ж не могли притащити. Там не було ні барабана, ні такого, як, ну, нормального мікрофону. Тому було, мені здається, їм не дуже комфортно, але Кирилові підсунули, тобто мікрофон до рота і мікрофон до гітари, щоб, ну, було чути. Я її знімала, але на одному моменті, коли я знімала, вони співали пісню «Серенати».
Твій запах, твій дотик і твої слова, тебе собі я заховав. Я став би квітами, що на твоєму вікні.
Я знімаю, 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 потім думаю, так, ну, я дивлюсь в галерею, подивлюсь це відео, яке я зняла, але я не відчую це ще раз. Я маю жити тут. Я вимкнула телефон і сперлася, знаєте, так на цей, ну, там така дерев'яшка була. Ось, просто дивилась, і це був рай для вух. Те, що я тут, я слухаю пісні своїх улюблених виконавців і кайфую. Тут у мене зліва Київ, краєвид, балкончик, тут у мене MOLODI співають пісню, тут справа у мене подруга, тут сижу я. Ну, нереальний компас. Коли пішов час у нас на фотосесію і те, щоб нам дали автографи, ми стали в чергу, і ще нормальне таке місце в черзі ми зайняли теж. Нам прийшлось недовго чекати, і коли ми чекали, ми взяли, до речі, з собою, я купила пасочку, Даша купила пасочку, Даша ще прикупила кучу солодкого в пакеті. А ми хотіли підготувати їм якийсь дуже класний подаруночок, знаєте, там брілочок або щось, що вони могли б носити. Але, ну, так як часу було мало до початку цієї фан-зустрічі, просто ми не встигли нічого такого придумати, вирішили купити паски. Коли ми стояли з тими пасками, тримали ці плакати, бо там ми ще взяли, до речі, я принесла з дому ще свій маркер. Хоча, як виявилося, поки ми стояли в черзі, я бачила, що там вже підписували на таких малесеньких, ну, типу, автографи маркером. Я говорю, Даша, так заховай, типу, маркер. І отак ми стояли з плакатиком і з пасочкою. І доходить наша черга. А, ще коли ми стояли там, то грала їхня музика. Ну, звичайно, коли вони підписували, вони не співали, але з колонок грали їхні пісні всі, які я слухала.
Ну хоча б якийсь дай мені
І доходить наша черга. Ми заходимо такі з пазочками. Зрозуміло, що ми перші подарили подаруночок. Це було з однієї сторони так не дуже, бо... Коротше, все було дуже, бо ми раді, що їм сподобалося, бо ми справді хотіли їм хоч трошки чогось залишити, якихось спогадів про цей день. Вони нам почали писати автографи, але я пам'ятаю, що Кирило чуть не впав. Але, ну, він впав, але не сильно. Наші мої подруги дісталося два автографи. Тобто від Кирила і від Вані. Ну, бо там було два підписи, я пізніше побачила, а мені дісталося тільки від Кирила, ну тут буковка К, це він писав. Він також написав «MOLODI», сердечко, а Ваня, напевно, про мій плакатик забувся. <laughs> Ось, я все розумію. Трошечки печально. Ось, зате ми з ними дуже класно пофоткались. Я спочатку сфотографувала свою подругу, а потім встаю я. Я їх беру, так хватаю. Розумію, що я хотіла встати в якусь круту позу, типа отак показати. І виймаю руку з Вані, а на Кирилі залишаю, бо розумію, що, ну, типу, що я отак буду. Ось, і я обіймаю Кирила, роблю отак. От, і розумієш, і Ваня такий, ага, наче сміється, але я зрозуміла, що це буде не дуже, типу, я обнімаю Кирила, а Ваня ні, і він такий. От, і мені стало так сумно, боже, що я не робила, я взяла, обняла їх двох і отак от <laughs> сфоткала. Все окей, мені все сподобалося. А також їх обняла. І потім ми ще потусили, познімали відео, ну, на терасі біля них, фоткалися трошечки і погнали <laughs> додому. І коли ми вийшли, у нас просто з Дашею були такі емоції, ми хотіли назад іти, просто до них, просто ще танцювати, відриватися. І це було просто бездоганно. Вже сіли в таксі, щоб поїхати додому. Ми сиділи і просто ми не могли нічого сказати. Ми були втомлені фізично і морально, але більше, мабуть, морально, ну, бо не могли нічого сказати. Ми просто всі свої емоції на всю видали там. Я говорю Даші, типа, отак розвертаюся до неї і кажу, тебе теж сил нема. Каже, да. Але ми поїхали в Макдональдс, поїли хорошенько, і ми пішли. Я йшла просто, я хотіла ще якомога швидше передивитися всі ці відео, відчути це знову. А ось, я дивилась, я теж усміхалась, але знову ж таки це не було, це не ті відчуття, що були в моменті, не той вайб. Але Це теж класно. Я коли прийшла додому, перекинула всі фото Даші, дивилася ще, дивилася, дивилася, потім виставляла. І молоді. Ну, я не знаю, можливо, у них там, напевно, скоріше за все, не вони сидять, все це <laughs> там лайкають, цей, але з їхнього аккаунту вони мені надіслали смайлик, лайкнули мої історії, які я виставила там деякі, і лайкнули мій пост з ними, і написали коментар. Все, це все, що я хотіла розповісти. Я в захваті з цих хлопців, з їхніх пісень, з їхнього творчого шляху і просто з їхньої енергетики. Все, з вами була Катя. Якщо ви ще хочете якісь відео від мене, якийсь live-контент, я завжди за, але просто інколи немає часу. Але настільки хочеться знімати, що я думаю, що зроблю для себе якийсь графік і буду щось вам знімати. Головне мені ну, отримати від вас якусь подачу, якісь там, не знаю, типу клас, продовжуй далі. Ось, і, звичайно, це мене змотивує ще вам щось знімати. Я сподіваюся, що вам сподобалося моє відео, моя думка стосовно молодих. І все, побачимось з вами пізніше. Пока-пока-пока! Сподіваюся, побачать молоді, да? Ну я ж не зря тут 30 хвилин знімала відео. Реально 30 хвилин, 34. Угу. Зараз вже, напевно, 4 години дня. О, 6 годин дня. Охренеть. Всім пока.